ДНК City to City. Частина 9. Теологія міста.
Hi, everybody. This is Tim Keller, and this is a oral presentation of
Вітаю всіх, з вами Тім Келлер. Ви дивитеся усний виклад друкованих матеріалів номер 9.
number 9, which is City Theology.
Теологія міста.
So the DNA
Ви можете отримати матеріали про наше ДНК як у друкованій формі, так і ці усні підсумки.
given to you in written form, but also this kind of oral summary. Part of the DNA of City to City has always been city vision.
Частиною ДНК City to City завжди було те, що ми називаємо баченням міста. Як зрозуміло з назви, це коли ми дивимося на своє місто через лінзу Біблії, з її перспективи.
And city vision is what it sounds like. It's looking at the city through the lens of the Bible, as it were, through the spectacles of the Bible, and getting a vision for not only loving and serving even a vision of what cities are.
І тоді ми отримуємо бачення не лише про досягнення міста, як любити своє місто, досягати його та служити йому, але навіть про те, що таке міста взагалі.
So the Bible tells us a great deal about what cities are and how we should regard them, and then also how to minister.
Біблія дуже багато розповідає про те, що таке міста та як до них відноситися, і ще про те, як служити їхнім мешканцям. Ці матеріали розійдуться по всьому світу, і, відповідно, також ось ці відео.
These papers are going all around the world, and I guess these are. And the fact of the matter is that on different continents, cities are seen.
Але на різних континентах до міст відношення різне. Є такі континенти, такі країни та місцевості, де пересічна людина дуже позитивно відноситься до міст.
So there are some continents and some countries and some regions in which the average person sees cities in a very positive way.
Мовляв, ті, хто живе у містах, це важливі люди, не аби хто.
Boy, people live in a city,
На іншому кінці спектру – Північна Америка.
there's also, at the other end of the spectrum, there's North America, <laughs> where Redeemer, the original Redeemer Church started.
Саме там розпочалася церква Рідімер. В Північній Америці дуже помітне упередження проти міст, особливо серед євангельських християн.
And in North America, there's a very big anti, especially among when Redeemer got started, I, as pastor, had to deal with negative.
Через це, коли була заснована церква Рідімер, мені, як пастору, довелося зіткнутися з негативним відношенням до міста. В дійсності, як я збираюся показати, Біблія практично збалансована у цьому питанні.
The reality is the Bible is almost perfectly balanced, that the Bible is very realistic about what's wrong with the city and the flaws of it and the dangers of it, but also sees the positives, sees the blessings, sees the goodness
Біблія дуже реалістично описує проблеми міст, їхні недоліки та небезпеку, але підкреслює і позитивні якості, потенційні благословення та добро, які місто може принести людям.
bring to people. And therefore, no matter where you are in the world, the biblical vision of the city, you can use it on your people, because if people have such naively positive, you can show them what the Bible says.
Відповідно, у якій частині світу ми б не знаходилися, біблійне вчення міста завжди буде актуальним. Адже якщо люди навколо нас відносяться до міста із надмірно наївним оптимізмом, то можна показати їм, що Біблія розповідає про духовну небезпеку міста.
If like myself, you're in parts of North America where so many Christians negative then you can use the parts of the Bible that talk about and the positive things.
А якщо дуже багато християн відносяться до міста надто негативно, як тут, у Північній Америці, ми можемо звернутися до тих місць із Біблії, де розповідається про важливість міста та про його потенційні блага. В Біблії є дещо для кожного з нас.
So the Bible has something for all of us. We have to contextualize it and use it, that is, we have to use it in a particular way for our particular community.
Потрібно лише контекстуалізувати цю інформацію, використати її так, щоб знайти відповідь на потреби конкретно нашої спільноти.
But let me say, in the paper, the first thing we do is we look at what the Bible says about the city diachronically.
Перше, чого ми торкаємося у друкованих матеріалах, що Біблія розповідає про місто діахронічно.
Now, To read the Bible diachronically is to read it along the storyline of the Bible from beginning to end.
Читати діахронічно – це читати вздовж сюжетної лінії від початку до кінця.
That's what diachronic means.
Тобто слово «діахронічно» – це від буття до об'явлення.
It means to read from Genesis to Revelation. And when you read the Bible like that about cities, and you say, well, what does Genesis say about cities?
І коли ми ось так читаємо слова Біблії про міста, коли запитуємо, що каже про міста книга буття, потім вихід, потім псалми, а тоді Ісая, Євангелія та Об'явлення.
Psalms and Isaiah cities. What does the Gospel say about cities? What does Revelation say about cities? That's what we're doing.
Читаючи ось так, ми помічаємо, що спочатку міста висвітлювалися у доволі негативному плані.
When you do that, you'll see that in the beginning, cities are actually seen in a fairly negative light.
На середині Біблії вони висвітлювалися дещо більш позитивно, а в останніх книгах найбільш позитивно.
By the middle of the Bible, they're seen in a more positive light, and by the end of the Bible, they're seen in a more positive light.
І це доволі цікаво.
And that's pretty interesting. <clears throat>
Дозвольте пояснити, про що йде мова.
In the very beginning, the first city was built by Cain.
Перше місто, про яке ми читаємо, було побудоване Каїном.
Okay, that's not a great
Це не найкраща рекомендація.
recommendation. And you see even in Genesis 4 that the first civilization starts coming out of cities where they develop tools and agriculture and all sorts of other things, and they develop art and music.
В четвертому розділі Біблії ми читаємо, що перші цивілізації з'являються у містах. В них створюються інструменти, розвивається землеробство, мистецтво, музика та багато інших речей.
But you can also see there's violence because the city became civilization was to violence.
Але в усьому цьому присутній елемент жорстокості. Міська цивілізація була сповнена насильства.
When you get to the Tower of Babel, that was a city being built.
Наступний приклад – Вавилонська вежа. Це будувалося місто, а в ньому хмарочос.
That was a skyscraper. Because that was making a name for themselves.
Люди будували це місто, щоб прославити самих себе. Інші відомі міста – Содом та Гомора.
Then you have the cities of Sodom and Gomorrah.
Авраам та Лот розділилися, і Лот пішов у місто, а Авраам залишився поза містом.
Abraham and Lot, they divided, and Lot went into the city, and Abraham stayed out of the city.
І для Авраама було краще жити не в місті.
Better for Abraham to stay out of the city.
В книзі «Вихід» ми теж читаємо, що ізраїльтян зробили рабами, щоб будувати міста.
And so, and even when you get to Exodus, you see that the Israelites enslaved in order to build cities.
Ось так міста висвітлені у негативному плані.
So cities are seen in a very negative light. They're places where human beings come together to glorify themselves, to make a name for themselves, to oppress where the rich and the powerful oppress those who have not.
Це місця, де люди збираються, щоб возвеличити себе, прославити власне ім'я. Де люди з багатством та владою пригнічують тих, в кого їх немає.
But then when you get <clears throat> Israel is brought back to the promised land, suddenly cities in the Bible become a different, there's a different aspect.
А потім ми читаємо, що народ Ізраїлю повернувся на обітовану землю. Тут уже Біблія відкриває інший аспект міст. Наприклад, Бог не бажав, щоб Ізраїль був виключно сільським суспільством.
God did not want Israel to be a completely rural society.
Він наказав побудувати міста, які назвав містами-сховищами.
He commanded they be built what he called cities of refuge, six cities, where if somebody was, if someone accidentally killed somebody else, they could run to that city so they could get protected.
Це 6 міст, куди людина могла втекти в пошуках сховища, якщо випадково когось вбила. Суть цього наказу в тому, що саме в містах починається юриспруденція, там починається цивілізація, адже коли разом живе так багато людей, їм доводиться створювати умови, в яких вони могли б жити разом в таких кількостях.
And the whole idea behind that is that it's in cities where jurisprudence begins, where civilization begins, because people are living together, they have to develop ways in which people living can live. And therefore, out in the countryside, if somebody accidentally kills somebody else, well, that family can just come in and kill that other family.
Наприклад, якщо хтось випадково вб'є іншу людину десь у сільській місцевості, то родичі вбитого можуть знищити сім'ю вбивці.
But if you go to the city, that's where they have judges and they have lawyers, and they have a way of dealing with
Але у місті є судді та адвокати. Є методи розібратися зі скаргами.
Бо без способу розсудити скарги жити у місті було б неможливо.
Complaints, because you can't live in a city without a way of adjudicating complaints. That's why God says, I want you to build cities because cities build culture, cities build jurisprudence, and cities develop culture.
Тому то Бог і звелів: будуйте міста, бо міста створюють культуру, розвивають правові закони та культуру взагалі.
And then, of course, God says, I want Jerusalem to be an urban society to the joy of the whole earth.
Та й про Єрусалим Бог каже: «Я хочу, щоб Єрусалим був міським суспільством, що несло б радість усій землі».
And even when the Jews go into exile and they get to Babylon, they're told to pray for the peace of the city and do everything they can while they're there prosperity.
Потім євреї були захоплені у полон та їх поселили у Вавилоні. Бог звелів їм молитися за мир міста та, живучи в ньому, робити все можливе для його процвітання.
And so in the middle part of the Bible, you don't see this negativity towards the city you see in the early part.
Отже, у центральній частині Біблії міста висвітлюються уже не в настільки негативному плані, як у ранній частині. Це не значить, що міста перестали бути настільки поганими.
Doesn't mean that the city isn't still a bad place.
Це не протиріччя.
It's no contradiction. But at the same time, it's showing that there are other aspects of the city that maybe we didn't see just in Genesis and Exodus.
Біблія просто звертає нашу увагу, що в містах є й інші аспекти, які не проявлялися у книгах «Буття» та «Виходу».
And finally, we get to the New Testament, and you'll see not only Jesus ministering in the city, he ministered in Decapolis, which was a 10 cities on the northern part of, just outside, actually, of Judea.
І коли ми дістаємося до Нового Заповіту, то бачимо, що Ісус не лише проповідував у містах, а навіть у Декаполісі. Це були 10 міст на півночі Юдеї, чи скоріше на північ від неї.
He ministered in a very very urban Decapolis 10 cities.
Декаполіс був дуже урбанізованим районом. Ця назва так і перекладається «10 міст». Ісус багато там служив.
And he ministers there a lot.
Але особливий фокус на міста ми бачимо у служінні Павла у книзі «Дій».
But Paul in particular, that would target cities. He would plant a biggest city in Philippi, in order to reach Macedonia.
Він заснував церкву у найбільшому місті району, як, наприклад, у Філіпах, у найбільшому місті Македонії.
Plant churches in Philippi, then he would leave the region because he knew if he changed the city, he changed the region, because the city is.
Він заснував церкву у Філіпах і пішов у інший район, бо знав, зміни у цьому місті спричинять зміни у цілому районі, бо це місто – центр усього району.
And when you get to Revelation, you eventually see that in the end, when God creates a new heaven and new earth, a culture that perfectly embodies God and a culture of human flourishing, the reality
А діставшись до книги «Об'явлення», ми бачимо, що коли в кінці Бог створює нове небо та нову землю, створює культуру, що досконало прославляє Бога та досконало сприяє процвітанню людини, в її центрі знаходиться місто – Новий Єрусалим.
of Jerusalem. Now, what we learn from that then, synchronic reading, that is, you read the way as a diachronic reading the Bible across, you're reading along the plot line.
Чому ж нас навчає синхронічне читання? Діахронічне читання, як згадано в друкованих матеріалах, це читання послідовно, вздовж сюжетної лінії.
To synchronic is a word that means topically.
Читати синхронічно означає на певну тему, тобто, що саме Біблія розповідає про міста.
What does the Bible actually tell you about cities?
Ось яку ми маємо відповідь.
And the answer is these things. First of all, cities are,
По-перше, міста – це добре.
that is, they're places where they're places of refuge and security.
Це місця притулку та безпеки. Чому іммігранти так тягнуться саме у міста?
Why do you think immigrants go into cities? If an immigrant is coming to a new country, they go to cities because there's more people like them there that speak their language.
Коли люди емігрують у іншу країну, то їдуть у міста, бо там більше людей, подібних до них, що розмовляють їхньою мовою.
There's
Бувають навіть газети на їхній рідній мові, знайомі ресторани та громадські об'єднання.
restaurants, there's civic associations, and cities are places of refuge for people who don't have as much cultural cachet in a particular country.
Міста надають притулок людям, що не мають такого культурного престижу в тій чи іншій країні.
Secondly, cities are good because they are places where culture is developed.
По-друге, міста – це добре, бо саме в них розвивається культура.
Geerhardus Vos explains why cities are both good and bad.
Герхардус Вос пояснює, чому міста одночасно як добрі, так і злі. В одному зі своїх творів він пише: «Міста скупчують у собі енергію культури,
And he says in one place, cities, while the accumulator of the energy of culture,
Але так само і збирають у собі потенційне зло.
Cities are also an accumulator of the potential evil. Now, the idea of a city as an accumulator, it's another way of saying cities are like a magnifying glass.
Такого типу скупчення робить міста подібними до лупи.
What a magnifying glass does is it can concentrate the beams of the sun, onto a piece of paper, and it goes into flame.
Лупа скупчує сонячні промені на шматок паперу, наприклад, від чого він запалюється.
<clears throat> In the same way, cities are not actually good or evil.
Так само й міста не є добром чи злом самі по собі.
Cities are magnifications of human nature, which means cities are in you see humanity at its best, and you also see humanity at its very worst.
Вони є скупченням людської природи, а це значить, що у містах ми бачимо як найкращу сторону людства, так і найгіршу.
Because cities are the accumulation of human nature.
Адже міста збирають у собі людську природу, збільшують її.
They're the magnifiers of human nature. And therefore, cities are incredibly good.
А тому вони виявляються неймовірно добрими. В них ми бачимо найкращі приклади практично всього, на що здатні люди.
You can see the best of almost everything that human beings can produce in cities.
Але в той же час і неймовірні приклади зла.
And they're also the very worst. There can be tremendous poverty, tremendous corruption, tremendous racism, tremendous crime.
Страшну злиденність, страшну корупцію, расизм та злочинність.
And so instead of blaming cities <laughs> for the bad or romanticizing cities for the we need to see what we actually have in cities, and cities bringing out what.
І тому замість того, щоб звинувачувати міста за таке страшне зло чи ідеалізувати їх за добро, ми повинні бачити, що насправді відбувається у нашому місті. Міста лише виявляють людські серця.
And that's the reason why we can say cities are good, cities are bad, but most of all, cities are important.
Тому то ми можемо впевнено сказати, що міста – це добре і це погано, але перед усім іншим міста дуже важливі.
They're important for the culture.
Вони важливі для розвитку культури, адже загалом у більшості випадків зміни у людській культурі починаються у містах, а потім поширюються на решту суспільства.
That is to say, generally speaking, the changes that happen to human culture happen in cities the rest of the culture. So again, cities tend to culture, and therefore they are important in human society.
Міста часто задають курс культури. Саме тому вони важливі для людського суспільства.
But they're also crucial
Але ще вони є критично важливими для служіння.
ministry, because if you can reach the city, then you can reach the society.
Бо якщо ми донесемо Євангеліє місту, то донесемо його і всьому суспільству.
If you can, but in a small town, you just reach the lawyers, one or two lawyers.
В менших селищах ми можемо торкнутися кількох адвокатів. А от у місті ми можемо торкнутися адвокатів як професії, бо саме там знаходяться юридичні школи та профспілки.
But it's in the city that you reach the legal profession, because that's where the law schools are, that's where the guilds are.
А тому, хоча служіння у місті набагато важче та складніше, набагато дорожче та вимогливіше, ніж інші типи служіння, та служити у місті також і набагато важливіше.
And therefore, by going into the city, even though city ministry is much more complicated and difficult and expensive, and much more but than other kinds of ministry, it's really, really important.
Біблія не закликає усіх християн іти у міста, але деяких закликає служити саме у місті, та всіх християн закликає турбуватися про міста.
And the Bible calls not all Christians, but he does call, the Bible does call some Christians to go to care about cities. So I'll leave it like this.
Закінчити хочу такими словами. В кінці книги Йони
At the end of the book of Jonah, God is
Бог викриває Йону, адже цей пророк пішов до Ніневії лише коли був змушений це зробити.
because Jonah went to Nineveh only out of, he was forced to go to Nineveh. He didn't want to go to this big city filled with bad.
Він не хотів іти у це велике місто, сповнене поган, він зовсім не хотів там бути.
He didn't want to be there.
А коли нарешті прийшов і почав проповідувати, багато з них покаялися.
And when he finally went, he preached, and a lot of them repented, and then God did not destroy the city.
І Бог не знищив їхнє місто, на що Йона дуже розгнівався.
Jonah really angry.
Він не хотів навіть проповідувати у Ніневії.
Jonah didn't even want to go and preach.
А коли таки почав, то надіявся, що вони відвернуться від Бога та будуть знищені.
But when it turns out that, he thought, well, maybe if I preach to them and they turn away, God will destroy them. But when God decides not to destroy them, he gets very angry.
Тому-то і розізлився, коли Бог їх не знищив.
Ця історія закінчується тим, що Бог каже йому: ось ти переживаєш про рослину, яку я виростив над твоєю головою.
At the very end, God is saying, you care about the plant that I grew up around your head.
Чому ж ти не переживаєш про місто, в якому 120 тисяч людей, які не відрізняють лівої руки від правої?
Why wasn't you concerned about the city 120,000 people who don't know their right hand from their left?
А потім додає: я переживаю про це місто.
At the very end, he says, I am concerned. He says,
Тож хіба я не міг змилуватися над цим великим містом?
that's the last thing says.
Це останні слова Бога у книзі Йони, коли він каже Йоні: чому мені не переживати про це місто, не співчувати йому?
Shouldn't I be concerned? Shouldn't I have Look at all those people.
Подивися, скільки тут жителів. В чому суть?
Here's the thing.
Не кожен християнин покликаний служити у містах, але City to City сповнене саме таких людей, що відчувають покликання служити своїм містам.
Not every Christian. City to City is people who called the city. And you know what God is saying here?
І знаєте, що Бог каже нам у кінці книги Йони? Він каже: я вже там.
I'm already here.
Я вже турбуюся про них.
I'm already concerned.
Я переживав про міста ще до того, як про них почали переживати ви.
I was concerned about the city I compassion.
Я співчував їм ще до вас. Я трудився у містах ще до вас.
I was already working in the city Now that you're here, I've gone before.
А тепер, коли і ви тут працюєте, я хочу, щоб ви знали, я йшов попереду вас і готував для вас шлях.